Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах давайте подивимось, який неприємний сюрприз може трапитися найближчим часом, до чого готуватися, як з цим бути. Покажіть, руни, який неприємний сюрприз, подія може трапитись найближчим часом з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть. Неприємна подія. Так. Ну, тут прийдуть у вас якісь зміни, пов'язані з фінансами з вашими і з вашим успіхом. Ну, якщо ми питаємо про неприємну ситуацію, неприємний сюрприз, то, скоріш за все, можливо, у вас відбудуться якісь зміни, можливо, на роботі, можливо, з іншими вашими ресурсами, <clears throat> але вони вас будуть не вдовольняти, щось зміниться. Завершиться якийсь період, почнеться якийсь новий період, і це пов'язане з фінансами, з успіхом. Можливо, ви щось взнаєте найближчим часом, прийде якась інформація, вам стане зрозумілим, чому у вас відбуваються такі процеси, пов'язані з вашим ресурсом, чи то фінансовим, чи то внутрішнім. Але тут дійсно це буде як неприємна для вас інформація, неприємний сюрприз. Добре, покажіть, руни, про що тут точніше, що за зміни відбудуться. Так, так, ну тут у декого може бути це пов'язане з вашим родом, сім'єю, можливо, спадщина. Але тут, як начебто, <clears throat> скоріш за все, це або втрата якихось стосунків у вас відбудеться, ну, як розрив стосунків, да? Або, можливо, тут буде Якась втрата стосуватися важливих місць для вас. Ну, вихід, наприклад, вихід з роботи, да? Е, зміна роботи, можливо. Можливо, <laughs> у когось буде розрив стосунків, можливо, з партнерами, можливо, це родові стосунки, сім'я розвалиться, наприклад, або <clears throat> зруйнуються стосунки якісь. Тут пройдуть якісь зміни, які стосуються саме відносин більше все ж таки або сімейного типу, або це пов'язане з місцями і стосунками, які для вас важливі. Можливо, це робочі стосунки. І ви, <clears throat> може, зміните роботу, або завершиться якийсь етап на роботі. Так, добре. Покажіть руни точніше, про що ось тут. Так. Про що ось тут? Так. Ну, тут може бути для когось, ви знаєте, наприклад, що щось пов'язане з виплатами на дітей вас не буде влаштовувати. Для декого, можливо, тут будуть затримки з цим ресурсом. От. Для декого тут буде, <clears throat> якщо це не прив'язуватись до фінансів, то тут може бути зміна стосуватися, ну, наприклад, якісь втрати в сім'ї. Можливо, тут будуть якісь тяжби пов'язані з житлом, спадщиною, з будинками, квартирами. І тут ви будете відчувати себе ображеним, зачепить вас це заживе. У вас буде бажання, але не буде можливості якось не начебто себе захистити від цього. І інформація, яка прийде до вас на цей рахунок, вона може бути, дати свої все ж таки якісь результати. Це про результати на майбутнє. Прийдеться задумуватись про майбутнє. В когось це пов'язане з дітьми, в когось це пов'язане буде взагалі, от як знаєте, завершився один період, і ви переходите на новий щабель, тому що ви або міняєте роботу, або виїжджаєте з країни, або виїжджаєте зі свого місця проживання, або у вас, може, руйнуються якісь стосунки, чи то ділові, чи то особисті.
І ви якось отримуєте від цього все ж таки якісь свої результати. Це новий рівень, це вже нове, нове життя, це вже нові енергії, пов'язані з цим, з цим, з цими втратами. Так, добре. Покажіть, руни, на що тут звернути увагу треба, для чого ви нам це показали, щоб на благо було людині, яка дивиться цей розклад. На що звернути увагу треба? Тут треба зрозуміти буде, що у вас є, по-перше, якісь непорозуміння. Ці, ці зміни будуть пов'язані з тим, що, по-перше, ви не розумієте, у вас немає взаємопорозуміння з людьми, які, ну, будуть також причетні до цього. І треба буде вам звернути увагу на те, на що ви раніше, ну, якось не звертали увагу. І тоді ви зможете через деякий час е, отримати оту інформацію, той е, результат, який стане вам відомий. Тут, як наче треба буде для декого відсторонитися, відсторонитися від минулого, все ж таки, і тоді ви зможете отримати новий результат, якось достойно вийти з цієї ситуації. Ну, дійсно, тут можуть бути втрати в сім'ї, втрати на роботі, втрата житла чи спадщини, якийсь нетрадиційний підхід, якась, може, несправедливість, але вона вас буде ображати. І це все буде на фоні якихось непорозумінь. Тут безвідповідальність, хтось не захоче, можливо, брати на себе відповідальність, і це можуть бути для декого люди з минулого вашого. А для декого тут це просто як дзвіночок, підказка така, що Треба вже якось відсторонюватись від людей з вашого якогось там минулого, звернути увагу на те, що ви раніше не звертали увагу, можливо, ви заплющували на щось там очі, намагалися якось змиритися, то руни радять все ж таки відсторонитися від цих людей, і тоді ви зможете нарешті через якийсь час отримати результати. Ви зможете якось переломити цю ситуацію, вона зміниться. А поки що, як неприємний сюрприз, найближчим часом тут будуть якісь зміни, пов'язані з фінансами, пов'язані з бажанням успіху, пов'язані з тим, що ці зміни якось вплинуть на вашу успішність. І це може бути пов'язане з якимись втратами в родині, з переїздами, зі спадком, можливо, тут борги. І все це прийдеться переводити на новий рівень, якось <clears throat> боротися з цим, виходити з цього, <clears throat> шукаючи якісь нетрадиційні, незвичні для себе методи. <clears throat> Для декого можуть бути затримки виплат на дітей, і вам стане це відомо. Ну і це все на фоні якихось непорозумінь, неможливості знайти спільної мови, або просто вам вже хочеться, можливо, змінити колектив, вийти з якихось угод, розпрощатися з якимись людьми. І тоді це дасть якийсь свій результат. Добре, покажіть, руни, а що допоможе достойно вийти з цієї ситуації? Що допоможе? Тут допоможе спокій, допоможе відстороненість від цього всього. Треба заспокоїтись. І дійсно тут, ну, як наче стане в пригоді. Якщо тут є якісь сварки, непорозуміння, то просто не реагувати, відсторонитися. Тут як просто цю ситуацію треба пережити спокійно і сконцентруватися на тому, щоб дійсно вже йти до якихось нових результатів, виходити з, з оцього періоду, змінювати щось. І якщо ви не готові, наприклад, змінювати роботу, то що ж, допоможе тут спокій і знаєте, відсторонитися від ситуації, да, і звернути увагу на те, на що ви раніше не звертали увагу, це вам якось допоможе. Охолодити якісь стосунки, можливо, ви залежні від когось, то тут треба якось менше реагувати на це, менше ображатися, відсторонитися, почекати, сконцентруватися на собі і подивитися збоку на це все якось. Можливо, все скоро і налагодиться. А що заважатиме? Ну, заважатиме, ну, я б сказала, страх, можливо, змін, страх того, що відбувається, якісь страхи заважатимуть. І заважатимуть дії ваші, такі, як, ну, були раніше. Да? От якщо ви точно знаєте, що от такі дії приводили вас раніше до неуспішності, да? Вони вам заважали, шкодили, то повтор таких сценаріїв, він буде заважати вам і зараз. Скоріш за все, можливо, це те, що відбувається, воно вже було, воно не перший раз трапляється, і бували такі вже прецеденти в житті. Тому от дійсно допоможе вам, ну, от холодність, да, така от холодність і відстороненість від цієї ситуації, і більше не повторювати того, що вам раніше шкодило. Не повторювати своїх старих помилок, не починати все знов-таки спочатку, пережити це і переводити все ж таки на нові рейки якось переводити цю ситуацію. Так, ну добре, і що по ітогу може вийти з цієї ситуації? По ітогу, ітог покажіть, Руни. Ітог. А ітог такий, що у вас все ж таки все буде добре, ви зможете домовитись, вам прийде якась допомога, можливо, вам друзі близькі допоможуть в цій ситуації. Але по ітогу все буде добре. Скоріш за все, це, ця ситуація, вона хоч і неприємна, але вона завершиться. Це просто, можливо, тимчасово. Можливо, коли ви отримаєте потрібну інформацію і звернете увагу на, на те, на що ви раніше заплющували очі, трохи відсторонитесь, перечекаєте, від, від, відсторонитесь від епіцентру подій, скажімо так, і не будете повторювати заїждженого того свого звичного сценарію, то все налагодиться і вам буде допомога. Хтось отримає, можливо, ті кошти, які затримуватимуться, комусь друзі допоможуть, а комусь допоможуть ваші партнери. Тут буде, можливо, нова партнерська угода якась, або просто ви зможете домовитись зі старими своїми партнерами. І по ітогу все налагодиться. Для когось тут будуть стосунки по ітогу. Нормальні, гармонійні стосунки. Треба тільки буде пережити те, що от зараз відбудеться. І по ітогу все завершиться непогано для вас. Так, так, ситуація ця, яка буде для вас неприємною, вона буде вас ображати, і ви будете, як начебто, беззахисні перед нею в цей час. Вона завершиться. І вона завершиться, і дійсно будуть тут, буде якась вам допомога, і все гармонізується з шляхом завершення. Да? Ці процеси завершаться. Так. Якась несправедливість завершиться, і завдяки тому, що ви зможете домовитися, вам уже не потрібно буде доводити якусь там свою правду, конфліктувати. Ну, взагалі все це завершиться, тому що вам вдасться домовитись, ви отримаєте допомогу, вас підтримують, можливо, в когось складуться нові стосунки, і отим людям з минулого просто не потрібно вам вже буде нічого доводити, не буде хотіться навіть, тому що цей період, ну, він закінчиться, закінчиться тим, що все у вас буде добре. Якщо це стосувалося грошей, то тут також все налагодиться, ви зможете домовитись і отримати потрібну вам допомогу. Якісь несправедливі моменти в вашому житті, вони завершуться, припиняться. Ну, ось такий вийшов неприємний сюрприз найближчим часом.
Буду на цьому завершувати. Готуйтеся, все залежатиме від вас. І якщо ви прислухаєтесь до порад рун, ті, кому це, можливо, потрібно і актуально, то по ітогу все буде добре. Головне, не повторюйте своїх старих помилок і не бійтеся, не впадайте в паніку. З часом все буде добре. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.